Пересадження цитрусових – це важливий процес, необхідний для забезпечення їм оптимальних умов для зростання. Основні етапи пересаджування цитрусових. Підготовка до пересадження. Заздалегідь придбайте новий горщик, який буде на три-чотири сантиметри вищим та ширшим за попередній. Краще за все підійде глиняний або керамічний, оскільки він забезпечує корінню надходження кисню та отримує необхідний мікроклімат ґрунту. В ньому обов'язково повинен бути дренажний отвір. Підготуйте ґрунт для пересадки, використовуючи спеціальну суміш для цитрусових рослин або добре дренований ґрунт. Закладка дренажу на дно горщика. Процес пересаджування починається з закладання на дно горщика дренажного шару. У відео ми використовуємо керамзитовий дренаж. Він відмінно оптимізує вологообмін та допомагає цитрусовим перенести період засухи. Його додаткова перевага у доступній ціні. Закладання підготовленого ґрунту до горщика. На дно горщика необхідно насипати невеликий шар підготовленого ґрунту. Ми використовуємо готову суміш для цитрусових. Видалення рослини зі старого горщика. Обережно вийміть цитрусову рослину зі старого горщика, намагаючись не пошкодити коріння. Якщо земля занадто суха, її можна трохи полити. За необхідності допомагайте собі відповідними інструментами. Виділіть з кореня рештки старого дренажу, але саме коріння повністю очищувати від землі не варто, краще переносити з нею. Перенесення рослини до нового горщика. Встановіть рослину в новому горщику та додайте ґрунту навколо коренів, зберігаючи стовбур на тому ж рівні, на якому воно було в попередньому горщику. Завершальний етап. Заповніть пустоти в горщику субстратом та злегка утрамбуйте ґрунт, щоб видалити повітряні мішки. Рясно полийте, поки вода не почне стікати з дренажних отворів. Після поливу залиште рослину на кілька годин для стоку надлишкової води. Приберіть бруд з зовнішньої частини горщика. Після пересаджування радимо розмістити рослину під розсіяним світлом та дотримуватися регулярного поливу, не допускаючи пересушування або перезволоження ґрунту.